Вітаю, шановні друзі! Відеоролик, а саме моя відеовідповідь на коментар дівчини чи жіночки на рахунок того, що в неї е, паніка, безсоння, нерви і тому подібне, тому що вона відмовилась від російськомовного перекладача, назбирало дуже багато коментарів як в Тіктоці, так і в Інстаграмі. І дуже багато українців почали виписувати своє Б, особливо ті, хто в Україні. Основний напрямок коментарів був в наступному діапазоні. Ти за кордоном, тобі допомогли, рот не відкривай. Так ну, чому зупинятись? Давайте зразу, нехай українці за кордоном ходять з відкритим максимально ротом і раком, нехай, ну от люба дирка, будь ласка, користуйтесь. Ви собі так це уявляєте? Українці, які толерують подібне ставлення, ви просто носії гену меншовартості. Ви, якщо можна це спростити, на мою думку, ну так зовсім трішечки сильно кончені люди в цьому, в цьому форматі. По-перше, не кожен українець знає та володіє російською мовою. Ні один українець не зобов'язаний її знати. Знаєте, дали російськомовного перекладача, вмієте користуватися цією мовою – супер. Але що робити, коли ти її не знаєш? От я особисто знаю багатьох українців, які взагалі не знають російської. Ну, що їм робити, коли йде мова про російськомовного перекладача? Це пункт один. Пункт два. Якого хуя ви підтримуєте позицію, що українська і російська – це майже однакові мови? Ну, ви, блядь, тупі чи як? Ну, в принципі, дивно, чому я питаю, справді. Типу, як можна питатися очевидне? Це ж різні мови, правда? І, по-третє, українці, які за кордоном, в основному, в масі своїй, втекли від війни. Тому що, можливо, недостатньо безпечно, недостатньо отримують допомоги в Україні, Росія напала, та де т п країни Євросоюзу та інші країни допомагають, приймають біженців. В кінцевому результаті вони це теж роблять не просто так, вони хочуть, щоб ці люди лишились, вони хочуть, щоб ці люди інтегрувалися і так далі. Ну, Європа отримала готовий, ну, скажімо так, працездатний е, формат, клас населення і так далі, et cetera. Це, цим країнам це теж вигідно. Але це не означає, що можна просто брати і хавати все, що тобі дають, що тобі скажуть, бо ти біженець, бо ти виїхав і так далі. Є поняття гідності, рівно, рівності прав і так далі. Відповідно, вернемося до відеоролика, з якого все почалося. Людина не знає російської, їй назначили перекладача російськомовного, російською. Перекладача російської мови. Ну, так, вона може відмовитися, це інша мова. Ну, типу, чому? Це ви уявляєте собі ситуацію, що турок прийде, сирієць, афганець чи ще хтось, і йому скажуть, вон тобі перекладач українською. Ну, типу, похуй.
Бо ви виходите в коментарях з ситуації, що по умолчанию всі українці владіють русским язиком. Ну, типа, ви серйозно? Я російську мову особисто от вообще не знав до певного віку. Взагалі не знав. Вот вообще. Я та людина, яка підходила і питалася, типу, сколько часов? Там не какое сейчас время, а сколько часов. Я вообще не знав ту мову. Але через якісь робочі моменти, клієнтів, е, е, оточення і тому подібне, ну, от якось так воно вивчилося з часом. Ну, знову ж таки, медіа, музика, фільми, кінематограф і так далі. Але, ну, міг і не вчити, міг і не знати. І це головне розуміти, зараз питання не до російськомовних людей, а до українців, типу, ну ви їбанулись. Ота категорія, яка отак от себе веде в коментарях. Ви виїхали і за то дякуйте. Та сходи нахуй, пес. Людина виїхала і слава Богу, це не означає, що вона мусить себе принижувати, чи принижуватись, чи дозволяти, щоб з нею робили все, що завгодно. Видаляйте свою йобану меншу вартість, блядь. Заїбали.